Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене відео про ось таку гарну, цікаву і не надто дорогу збірку П К, в першу чергу для роботи з відео, але і в ігри на ньому можна буде пограти. Свій попередній П К я збирав аж в далекому дві тисячі дванадцятому році, збирав у корпусі ще старішого П К, тому зараз цей корпус ну максимально морально застарів, на відміну від процесора, який я тоді поставив, Intel Core i сім тридцять сім сімдесят без індексу K, тобто його не можна розганяти, проте за рахунок налаштувань турбобуста в біосі мені все ж таки вдалося отримати з нього стабільні чотири тисячі двісті мегагерц, що, погодьтеся, досить непогано. Але як не крути, всього чотири ядра і вісім потоків, при цьому оперативка D D R три та P C I Express максимум три нуль, ну для дві тисячі двадцять п'ятого року це звучить як мінімум прикро. А останнім цвяхом в кришку цього гробіка був вихід Stalker два.
Чарівний край Черемоша й Прута.
Не пограти і поностальгувати я ніяк не міг, тому довелося придбати відеокарту R T X тридцять шістдесят, про неї поговоримо трошки пізніше, і цей процесор на перший погляд майже розкривав її можливості. На середніх налаштуваннях з роздільністю Full H D десь в полі частота кадрів у мене була навіть п'ятдесят-сімдесят кадрів в секунду, що досить непогано, проте на якихось складних локаціях типу Росток вона падала до двадцяти. А тому це вже був конкретний сигнальчик, що слід оновлювати залізо. Ну і власне ось вона, збірка моєї мрії. Як ви могли помітити, на столі лежить процесор Intel Core i п'ять тринадцять чотириста. Це модель без індексу F, тобто з вбудованою графікою, і для роботи з відео я обов'язково раджу брати процесори Intel саме з вбудованою графікою, оскільки вони підтримують технологію Intel QuickSync, яка дозволяє з допомогою ось цієї, на перший погляд, непотрібної вбудованої графіки апаратно кодувати та декодувати відео, наприклад, формату H двісті шістдесят чотири, в якому я знімаю це відео, монтую і викладаю на YouTube. Звісно ж, сокет я обрав тисяча сімсотий, це, можна сказати, актуальний сокет Intel, на який можна як знайти і стару модель подешевше, так і відносно свіжий процесор двадцять четвертого року. Щоб зекономити, думав спочатку взяти ай п'ять дванадцять чотириста, проте доклавши всього тисячу гривень, можна придбати Intel ай п'ять вже тринадцятого покоління, тобто тринадцять чотириста. Він має вже не шість ядер, а десять та шістнадцять потоків. Звичайно, частина цих ядер є енергоефективними, але тим не менш цей процесор непогано себе показує при відносно невисокій ціні. До материнської плати у мене дуже скромні вимоги. Звісно, це має бути тисяча сімсотий сокет, підтримка оперативної пам'яті D D R п'ять, а також форм-фактор Micro A T X. Найдешевшою виявилася материнка від ASRock, яка насправді мене дуже приємно здивувала. Звичайно, вона ніяка не геймерська, і ми тут не бачимо Купи вичурних радіаторів і, звичайно, це мінус, бо додаткового радіатора на лінії живлення біля процесора тут точно не вистачає, а також на M два накопичувач в комплекті не було радіатора, тому мені довелося його докупати окремо. Я раджу обов'язково ставити радіатор, оскільки вони дуже сильно гріються в роботі, а при нагріві у них помітно знижується швидкість роботи. Материнка розрахована під дві планки ді ді ар п'ять, але я з цим ніяких проблем не бачу, оскільки можна взяти навіть дві планки по тридцять два і отримати в сумі шістдесят чотири гігабайт. Не знаю, де ви їх реалізуєте, але така можливість є. Я ж обрав такий собі середнячок, пам'ять Kingston Fury Beast частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц, дві планки по шістнадцять гігабайт. Довго думав, брати ер ге бе-шну версію чи ні, бо за неї помітно треба доплатити, але конкретно з цією материнкою та моїм кулером дуже добре, що я її не взяв, і далі в відео я покажу чому. Ну і пара несподіваних приємностей на цій материнці, окрім двох слотів M два пі сі ай Express чотири для накопичувачів, є ще третій слот M два, спеціально розрахований під блютузний або Wi-Fi адаптер. І остання приємність цієї материнки, вона підтримує ар джі бі підсвітки. Ми маємо три роз'єми для підключення адресних п'ятивольтових підсвіток, а також є окремий роз'єм для дванадцятивольтових неадресних ар джі бі підсвіток. А охолоджувати Core i п'ять буде ось такий дебелий кулер від два E Gaming, модель ей сі ен сто двадцять бі ей ар джі бі, чотири мідні трубки, все як треба, висота у нього, зверніть увагу, сто п'ятдесят шість міліметрів, досить універсальний, підходить як на сокет ей ем п'ять ей ем ді-шний, так і на різні інтелівські сокети, всі кріплення та перехідники є в комплекті. Звісно ж, це великий радіатор з великим сто двадцятиміліметровим вентилятором, який при цьому ей ар гі бе-шний, який ми можемо підключити до нашої материнки. І все це класно виглядає як і в роботі з підсвітками, так і в стані спокою, коли комп'ютер вимкнений. Блок живлення використаю зі старого П К, там у мене встановлений Chieftec Force на сімсот п'ятдесят ват, відеокарта буде вище згадана ар ті екс тридцять шістдесят, а в якості накопичувача поставлю ось таку ен ві ем е-шку від Kingston на один терабайт. Ну і ледь не найцікавіше корпус, куди ж це все вставляти. Мені дуже набрид мій старий корпус родом з двохтисячних, тому я пильно вибирав з різних, ну типу як геймерських корпусів, тобто ось ця скляна дверка, сіточки, звісно ж підсвітки, і натрапив на дуже цікавий варіант, це Logic Concept Portos ей ар джі бі Mini в чорному кольорі. Коштує така шкатулка дві тисячі триста гривень, і що дуже круто, в цю вартість входять три сто двадцятиміліметрові A R G B вентилятори. Метал корпусу дещо тонкуватий, проте це не впливає на конструктив в негативному плані, ну тобто він сам по собі не розвалюється, а навпаки при цьому важить менше. Скляні дверцята з загартованого скла, які легко знімаються для обслуговування. Вентилятори заживлюються напряму від сата, тобто вони не мають регулювання по обертам, працюють постійно на невисокій швидкості. І цікаво те, що як такого окремого R G B контролера тут немає. Але є головний вентилятор, до якого послідовно підключені два інших. До цього ж вентилятора з коробки буде підключена кнопка Reset, тобто натискаючи її, ми можемо змінювати колір підсвітки або ж анімацію. Є також окремий R G B-шний роз'єм для підключення до материнської плати. Але тут є дуже важливий момент, з яким я стикнувся. Якщо перед підключенням до материнської плати не вимкнути підсвітку на ось цьому головному вентиляторі, то сигнал з материнки у вас не буде доходити до цих вентиляторів, оскільки він буде перебиватись сигналом головного вентилятора. Для цього потрібно вимкнути цю підсвітку, тобто, якщо у вас досі підключено до кнопки Reset, затисніть цю кнопку, якщо ж ні, то вам потрібно знайти роз'єм, куди ця кнопка підключалась, і закоротити, ну, наприклад, викруткою контакти в цьому роз'ємі десь на секунду-дві, щоб підсвітка відключилася, і тоді вони правильно синхронізуються з материнською платою, і все у вас буде світитись однаково. Окрім стильного, на мій погляд, вигляду, тут ще й непоганий захист від пилу. Ми маємо магнітний фільтр зверху корпусу, також фільтр під блоком живлення, а якщо зняти передню панель, вона ніяк не прикручена, її потрібно просто висмикнути. Побачимо ще один фільтр на магнітах. А ще зацініть, який кайфовий ефект нескінченного дзеркала мають ці вертушки. Перейдемо до збірки. Це не буде якась детальна інструкція, просто поділюся з вами своїм досвідом та порадами. Почнемо зі збирання материнської плати на столі. Одразу беремо рамку кріплення для кулера і налаштовуємо її під свій сокет. Бачимо, що у мене тисяча семисотий сокет, він посередині, тому на всіх кінцях рамки ось цю жовту пластмаску виставляю в середнє положення. Після цього прикладаю це кріплення до материнської плати і кладу її на стіл. Стіл бажано чимось застелити, бо материнка може з легкістю його подряпати. Обережно натискаючи на важіль та відводячи його в сторону, відкриваємо кришку сокета. Все робимо дуже обережно, щоб не пошкодити контакти. І далі вставляємо процесор в сокет. Зверніть увагу, що на процесорі та на сокеті є відповідні виступи, такі собі ключі, які не дадуть вам встановити процесор неправильно. Але тим не менш, уважно слідкуйте і все перевіряйте, щоб нічого не пошкодити. Далі, як каже напис на пластмасовій кришці, не знімаючи цю кришку, закриваємо кришку сокета і фіксуємо її важелем.
Далі знежирюємо процесор, бажано ізопропіловим спиртом. Я буду використовувати класичну термопасту ем ікс чотири. Далі готуємо кулер, знімаємо з нього вентилятор та прикручуємо до нього кріплення під ваш сокет. Знімаємо захисну плівку і дуже обережно встановлюємо радіатор на своє місце. Після чого звичайною плюсовою викруткою прикручуємо радіатор. Закручуємо до кінця, але затискаємо без фанатизму, щоб не пошкодити материнську плату. Та встановлюємо вентилятор на місце. На цій материнці не дуже зручні роз'єми, оскільки відкриваються вони лише з однієї сторони, з іншої треба ну ніби як силою вставити туди планку. І ось те, про що я казав, оператива дуже близько до вентилятора, і якби планки мали б ще свою підсвітку, на мою думку, це було б трохи перевантажено, а тому ось така чорна оператива сюди підходить ідеально. Попередньо одягнувши на ен ве ем е накопичувач його радіатор, встановлюю його в нижній слот, тобто подалі від процесора, під відеокартою, щоб він мав якусь продувку. Ну а далі закидуємо все в корпус. Дверцята та кришка з правої сторони знімаються дуже легко, без інструменту, а в комплекті є такий чудовий пакетик з купою різних гвинтиків, навіть поклали трошки пластикових стяжок. Ну і закидуємо материнку в зборі в корпус, фіксуємо її шістьма гвинтами, також сильно їх не затягуйте, бо можете пошкодити плату. Далі відбувається досить рутинна робота, підключаємо всі роз'ємчики, тобто лед індикатори корпуса, кнопку Reset, кнопку увімкнення, ю ес бі роз'єми. Що мені дуже подобається в таких корпусах, так це те, що у нас є така собі фальш-стінка, за якою ми можемо сховати всю проводку і далеко не обов'язково її ідеально укладати. Головне, звертайте увагу на роз'єми, щоб у вас випадково там ніде нічого не замкнулось. Підкидую блок живлення. Для таких корпусів бажано купувати блоки, у яких проводка модульна, тобто вона на роз'ємах підключається до нього, можна з легкістю прибрати незадіяні проводи, в моєму ж випадку знову ж таки кубло, але воно сховається знизу. І накидую відеокарту. Звичайно, маловато вона тут місця займає, і на її місце точно проситься якась там сорок сімдесят Ti Super, але забігаючи наперед скажу, що така відеокарта буде коштувати як вся ця збірка повністю. Якщо ж ви обираєте відеокарту для себе зараз, то я б вам радив не тридцять шістдесят, а сорок шістдесят, вона коштує абсолютно ті ж гроші, проте вона трошки новіша, буде довше підтримуватись, а головне є підтримка фрейм-генератора ді ел ес ес, і це важливо дуже для геймінгу. Ну і сталося лажа там, де я її не чекав. Мало того, що проводи живлення відеокарти у мене чорно-жовті, так ще й не вдалося сховати попередній роз'єм, від яких вони йдуть. Тому поки що, ну, такий тотальний не феншуй, але я вже замовив чорний подовжувач, щоб ось цю халепу сховати вниз. Не знаю, як вам, а мені ось це чорне на чорному неймовірно подобається. Настав час встановити дверку і нарешті можна зняти з неї захисні плівки. І без плівки це геть інший вигляд.
Якщо плануєте ставити комп'ютер на столі, то скляна стінка – це точно ваш вибір, не передати словами, як вживу воно гарно виглядає. Схрестив пальці і перший запуск. N V M E Kingston я вкрав зі свого домашнього сервера, тому ми бачимо, що у нас дуже швиденько завантажується Proxmox. Заходжу в BIOS. Є, все працює. Глобально тут не треба нічого налаштовувати, хіба що треба обрати X M P профіль оперативної пам'яті, щоб вона у нас працювала на вищих частотах, і можна встановлювати Windows. Звичайно ж, версія BIOS виявилася не найновішою, тому беру флешку, форматую її у фат тридцять два, завантажую прошивку з офіційного сайту, обов'язково її розархівовую на флешку. Загалом це стандартний алгоритм дій, але обов'язково звіряйте з інструкцією від вашої материнської плати. Далі перезавантажуємось в BIOS, натискаємо Instant Flash, погоджуємось і чекаємо, поки BIOS оновиться. Завдяки програмі Signal R G B вдалося синхронізувати всі мої підсвітки, включно з самим комп'ютером. Зацініть, як це виглядає. Якщо вас цікавить детальне відео про те, як все це налаштувати, обов'язково пишіть в коментарях. Для перевірки охолодження одразу запустив стрес-тест Power в O C C T. Одразу температура процесора підскочила до шістдесяти семи градусів, але потім протягом п'ятнадцяти хвилин цього тесту не підіймалася вище шістдесяти трьох, що є чудовим результатом. А тепер потестую збірку. Заради цікавості буду її порівнювати зі своїм старим комп'ютером. І перший тест – рендер десятихвилинного відео з кольорокорекцією, матеріал відзнятий в чотири ка з бітрейтом шістдесят, а експортую також в чотири ка, але з бітрейтом сорок п'ять. На старому комп'ютері цей процес зайняв близько десяти хвилин, в той час як ай п'ять тринадцять чотириста впорався за сім хвилин. В обох випадках матеріал та експортований файл знаходяться на одному й тому самому жорсткому диску, тому умови максимально рівні. А що ж по іграшкам? Порівнювати буду також зі старим комп'ютером, в якому була встановлена ця ж ар ті екс тридцять шістдесят, Stalker два. Середнє налаштування, лише текстури та тіні високі, роздільність Full ейч ді. В полі бачимо щось типу стабільні шістдесят кадрів в секунду, але от в перестрільці якось різко вони просідають, та і frame time не надто приємний, при цьому ця затримка реально помітна, ніби граєш в Counter-Strike з дуже великим пінгом. На ай п'ять тринадцять чотириста бачимо кардинально іншу картину, ті ж налаштування, середні, роздільність Full ейч ді, до речі, в обох випадках увімкнений генератор кадрів еф ес ар, і ми бачимо на тому ж полі стабільні вісімдесят кадрів в секунду, більше того, адекватний frame time, і під час перестрілок ці вісімдесят кадрів ну не надто й просідають, а затримка взагалі не відчувається, ну тобто її фактично немає. Також видно, що весь час відеокарта прям пихтить на дев'яносто дев'ять відсотків зі своїм максимальним ті ді пі, при цьому процесор, напевно, спокійно курить десь поруч і завантажений відсотків на тридцять-сорок.
Тобто тут я абсолютно точно вперся в відеокарту, і якщо б я збирав цей комп'ютер для геймінгу, то наступним кроком був би обов'язковий апгрейд відеокарти. G T A п'ять, максимальні налаштування графіки, роздільність також Full H D, на обох комп'ютерах в пустелі стабільні сімдесят-вісімдесят кадрів в секунду. Але так як гра вже далеко не нова, бачимо, що ми в принципі ніби як і в відеокарту не впираємось, і в процесор також не впираємось, ну судячи по завантаженню. Але цікавий факт, що на новій збірці, коли я заїхав в місто, то середня частота кадрів помітно піднялася і стабільно трималася на рівні вісімдесят кадрів в секунду. Відьмак три також Full H D, налаштування на ультрах, динамічна роздільність відключена, згладжування F S R. Тут бачимо, що під час скачок на коні різниця десь десять кадрів в секунду на користь нової збірки. Але глобально по відчуттям однаково, тим більше, що жорстко впираємось в відеокарту як на старому комп'ютері, так і на новому. Garry's Mod, модифікація metrostroi, яка є по суті повноцінним симулятором метро. Все це працює на рушії Half-Life два, тобто на тому, на якому була зроблена Counter-Strike Source. І симулятор цей, ну скажімо так, не надто оптимізований. На старому комп'ютері просідання F P S нижче двадцяти взагалі були нормою, а тут ми бачимо, що в роздільності Quad H D навіть на складній локації на станції частота кадрів вище тридцяти, а в тунелі взагалі краса. Абсолютно грабельно. Counter-Strike два максимальна графіка, роздільність Quad H D, вбиваю ботів на Dust два, як бачите, середній F P S вище ста, тому тут питань взагалі немає. Знайшов у себе в Steam Rust, ультраграфіка, роздільність Quad H D, вісімдесят F P S, абсолютно грабельно. Накидав всі комплектуючі в закладки і одразу спойлер, бачимо вартість щось типу тридцять шість тисяч, але заради справедливості порахую, скільки конкретно мені вона обійшлася. Корпус я придбав десь за дві тисячі чотириста разом з доставкою. Блок живлення він у мене був, тому дивимося актуальну ціну, а вони тут від трьох тисяч ста гривень, нехай буде три триста. Процесор. Брав я його, здається, за сім п'ятсот. Відеокарта. Зараз можна її знайти навіть за дванадцять триста, проте я брав за тринадцять триста. Материнка чотири тисячі. Кулер мені обійшовся в дев'ятсот. Оперативку брав за чотири триста. А ен ві ем е-шку я свою замовляв на Аліекспресі за тисячу шістсот гривень, терабайтна версія, тому щоб не вводити в вас оману своєю ціною, підібрав ось таку ен ві ем е-шку ем ес ай на п'ятсот гігабайт, цього з головою вистачить під систему і коштує вона приблизно тисячу п'ятсот гривень. Тому, не враховуючи найнижчі ціни, в мене вийшло тридцять сім двісті. Купуючи абсолютно таке залізо, можна пошукати нижчі ціни і ціна може бути тридцять шість тисяч гривень. Як для збірки на процесорі Intel дві тисячі двадцять третього року, це досить непогано. Звичайно, ей ем ді топ, Більше того, топ за свої гроші, але він топ для іграшок. На жаль, всі ей ем ді-шні переваги, вони розбиваються об реальність роботи з відео, роботи з графікою, три де-моделювання тощо. А на цьому в мене все. Обов'язково пишіть довгі коментарі, щоб YouTube якось просував це відео, бо вклав в нього нереально багато часу і сил. Я думаю, вам сподобалась гарна картинка. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!